Я вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні пані Елеонора Соловей, літературознавець, доктор філологічних наук, професор, член Українського центру міжнародного пен-клубу, лауреат премії імені Василя Стуса. Я вітаю вас, пані Елеоноро.
Добрий день.
Дуже часто запитую гостей цієї студії про те, яка з цих іпостасей є найдорожчою, найважливішою. Звісно, що всі я не назвав, зрештою, але
Та важко навіть сказати. Можливо, оця участь в Українському центрі міжнародного пен-клубу, віриться, що це важливо, що це можливості якось впливати на щось, належно реагувати на якісь події, явища, які того вимагають. Переважно протестного характеру, а життя таке, що ну, так, так.
доводиться іноді протестувати. Наскільки важливим і помітним є вплив Українського центру міжнародного пен-клубу, ну, зокрема, на певну літературну братію, на те, що відбувається в Україні, зокрема, в літературному просторі?
Ну, ем, мені так видається, що це авторитетна організація, і ем, як я спостерігаю протягом цих останніх кількох років, ем, якось ем, прагнуть письменники долучитися до цього. Може, по-різному собі уявляють е, цю свою участь, не без того, що іноді е, є просто бажання ну, прикрасити себе ще й цим. Але насправді є ну, віра в те, що це сила певна, і саме сила такого духовно-інтелектуального порядку і в сучасному світі важлива.
Ми останні кілька років говоримо часто про те, що ну, не бракувало би вже українській культурі, українській державі загалом мати Нобелівського лауреата, ну, принаймні з літератури, бо наука у нас поки що, звісно, не стоїть на першому місці з різних причин. Ну, до речі, як і культура теж, але ну, літератори принаймні не так обмежені у своїх можливостях, як науковці. Чи є якісь надії, є якісь сподівання, і чи робить щось для цього український центр?
Знаєте, це, це дражлива тема е, для мене, тому що е, у мене склалося враження, от чисто як спостерігача е, цього своєрідного такого театру, що сучасні премії, починаючи від найгучніших і до якихось локальних, ну, вони якось, якогось набули такого характеру, ем, вони стали чимсь іншим. Це, це ем, радше комерційного.
Політичного ви маєте на увазі, так? Комерційного.
І ем, ем, якщо до цього додати ще елемент е, лотереї, тобто завжди є якісь несподіванки, а ще додати елемент все-таки самовисування і самопросування, що не є ні для кого секретом, не часто, небагато залишилося премій, які інакше, які мають інший характер, і інакше проходить вся процедура, то, ну, скажу вам правду, я не маю аж такого інтересу до цього всього.
Угу. Угу.
Хоча, звичайно, мені, як всім, хотілося б, щоб був український нобеліант.
Ну,
І немає сумніву, що буде.
ви як літературний критик, як літературознавець можете, ну, стверджувати, принаймні з власного досвіду, що у нас є люди, які можуть претендувати принаймні на це звання
Рано чи пізно. О, однозначно. На сьогодні є два дуже реальних кандидати, і навіть уже можна спостерігати щось на зразок такого ем, <laughs> букмекерства неявного на, на цей предмет, тому що, безперечно, це е, Ліна Костенко і Василь Голобородько. Ем, і вже якісь навіть є поділи на прибічників одного і другого кандидата. А якраз вчора в музеї літератури я дивилася дуже гарну виставку до ювілею Миколи Бажана. Ем, Бажан і світова культура, десь так. І там є оригінал отого листа Омеляна Прицака, яким він номінував Нобелівському комітетові цього українського письменника. Ну, всі знають історію про те, як Сахаров вважав Василя Стуса, правозахисник відомий Андрій Сахаров, Василя Стуса абсолютним і таким безсумнівним кандидатом на, на Нобелівську премію.
кандидатом.
І навіть є версія, що вбивство Стуса з цим пов'язано, оскільки тільки живий Письменник може так.
Так, ну і Отримати цю премію. У нас, от ви назвали прізвище, зокрема, Василя Голобородька.
Так що,
Це пов'язано, зокрема, із подіями з війною російсько-українською. І Василь Голобородько, він мешкав у Луганську, верніше, в Луганській області.
ви знаєте, і пов'язано, і ні. Тут важко сказати, в якому порядку це все. Я знаю, що це палке, як все, що Оксана Забужко говорить, вона, як людина дуже темпераментна, говорить палко. Ем, воно, чи це була, це була тоді ще й ем, волання про те, що треба просто звернути увагу, що, що там уже таке діється, а людина ще там, і треба її звідти рятувати. Але це говорилося з приводу того, що, що він є також гідним кандидатом на Нобелівську премію.
Ми маємо в студії найновішу книжку вашу «Притча про поетів». От ми її зараз покажемо нашим телеглядачам. Видавництво «Дух і літера». І, власне, Елеонора Соловей вклала от такі притчі. Одну притчу, очевидно, це притчі про поетів. Як виникла ідея такої літератури? Очевидно, що її не так багато в Україні. Мемуари, спогади людей.
Ні, багато.
Багато дуже. Тобто ви зараз би акцентували, що
Досить, досить багато. А, якраз оця література нон-фікшн і ем, така напівдокументальна, так скажу, вона дуже активно ем, розвивається в нас. Можливо, це пов'язано з тим, що на наших очах відбулася е, деміфологізація нашої історії, дуже викривленої, дуже ем, ну, здеформованої, і, і водночас не вщухають спроби е, і далі це робити. І тому свідчення е, будь-яке, е, воно ну, приречене на інтерес. Е, тобто до нього існує довіра, е, в ньому є зацікавленість. І крім того, це такий тренд, по-сучасному кажучи, така якась тенденція в літературі взагалі. Белетристика як така, вона змушена десь трошки відступати на маргінеси. Вона завжди буде мати достатньо прихильників, достатньо читачів, але от головна течія ем, Все-таки визначається десь літературою саме цією нон-фікшн, не випадково і, і премії вже існують, повертаючись до того питання, саме в цій сфері. І дуже, ну, ем, є таке відчуття у мене, суб'єктивне, очевидно, що колись залишиться переважно така література.
Така література. Тобто, коли ми втомимось читати великі томи повного зібрання творів, епопеїв, романи на вісімсот сторінок, і, е, притчі про яких поетів вміщені у цій книжці?
Епопеї, так. Ну, та, що дала заголовок всій, назву всій книжці, це історія дуже великої подібності попервах і потім кардинального розходження двох поетів Володимира Свідзінського і Павла Тичини. Про те, які вони були, коли сиділи в червоному шляху, а так як ми з вами візаві, в меншій кімнатці, один над коректурами, а другий над рукописами, то вони були справді як два аякси міфічні, обидва молоді, гарні, талановиті, успішні, правда, вже не співмірно успішні, тому що ну, якась різниця темпераментів і, можливо, того малюнку долі, по якому ми вишиваємо, але який, можливо, якоюсь мірою заданий наперед. Ну, мені видалося це можливістю цілу літературну історію цієї радянської доби десь під цим кутом цікаво так, такого їй надати насвітлення. І було дуже цікаво це збирати. Справа в тому, що всі оці притчі, ці маленькі евристичні повісті, я собі придумала отакий жанр, чи він сам придумався, вони пов'язані із пошуками архівними, бібліологічними, пошуками в мемуарах, в періодиці давній. І це дуже цікаво. Це справді ота допоміжна, але захоплююча літературознавча дисципліна евристика.
Е, скільки притч там?
Чотири. Потім ще є одна така перехідна, це повість «Спогад». Вона належить і до першого розділу, і до наступного, який є уже, власне, спогадами.
Угу. Тобто це і про поетів, яких ви не знали особисто, і про поетів, яких ви знали особисто.
Так, так, можна сказати так.
Я знаю, що ви, ну, принаймні так написано, дослідниця філософської лірики української. Мені дуже Цікаво, взагалі, що означає українська філософська лірика? Ми навряд чи дуже часто зверталися саме до, не те, що до читання, а взагалі до розпізнавання, що і такий жанр в українській літературі виявляється звідкись та й, та й може бути. Що таке філософська українська лірика і, власне, чи багато поетів удавалися до цього жанру?
Ем, знаєте, ця тема мені дуже люба була, причому буквально із студентських років. І коли я її обговорювала з людьми, з якими я любила говорити на такі теми і довіряти їм свої якісь ще попервах туманні задуми, дехто казав, що будь-яка поезія є філософська і що не можна виокремити це як окремий вид або жанр. І в цьому було передчуття того, з чим я потім зіткнулася, що теорія цього питання достатньо складна, і вона справді передбачає ем, серйозні якісь такі ем, побудови як теоретико-літературні, так і, ем, звичайно ж, достатню обізнаність із філософією. Хоча оце визначення філософія, філософська, його не слід розуміти надто буквально в сенсі якомусь такому класичному, термінологічному, тому що йдеться про те, ем, я дуже люблю ем, Мераба Мамардашвілі, зокрема за оцю підказку, вона прийшла точно в той момент, коли вона мені була дуже потрібна, що філософом з цього погляду є будь-яка людина в той момент, коли вона замислюється над сенсом власного і е, вселюдського існування. І оцей буттєвий вимір, оцей буттєвісний екзистенціальний масштаб, він і є визначником цього жанру.
Що таке філософська лірика?
Так, так, коли людина починає думати про себе як про людину взагалі, і як точку прикладення якихось універсальних законів буття. І все, ми вже е, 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 опиняємося саме в цій сфері.
У полоні філософії.
Так, так. І е, виявилося, що українська філософсько-поетична традиція дуже багата, дуже давня, е, дуже цікава. І навіть, е, попри те, що вона була штучно перервана в першій половині ХХ століття, е, якраз там так співпало, перервавши український модернізм, обтяли і цю е, лінію. Але е, не вдалося її викорінити зовсім. До речі, як і в радянській всій поезії.
Це дуже сильна така, сильний струмінь. Він як коли над літературою роблять якісь лихі експерименти, над культурою ширше навіть можна сказати, вона виявляє оту прекрасну здатність до самозбереження, якоїсь такої, хай за рахунок якоїсь дефенсивності. В українській культурі це дуже далося в знаки, але потім до самовідновлення, причому стрімкого, прискореного, як тільки біда минає.
Літературознавець Елеонора Соловей сьогодні є гостею нашої студії. Продовжуємо нашу розмову. Ви сказали про перерваний цей ланцюжок в двадцятих, у тридцятих роках, очевидно. двадцять перше століття нас вкинуло знову ж таки в зовсім нові умови, в тому числі літературні. Ну, ми бачимо, література може писатися зараз у соціальних мережах. Надрукувати книжку зараз може будь-хто, маючи вдома там принтер і трошки фарби, так, і кілька листочків а чотири. Тобто, в принципі, в класичному розумінні, в такому досить, ну хай буде, давайте, в примітивному розумінні книжку може зробити будь-хто. Але ми опинилися іще і в світі постіндустріальному, очевидно, пост-постмодерному, вже зараз кажуть, можна загубитися тут в термінології. Взагалі, як людина себе розуміє в сучасній культурі і що вона розуміє під культурою? От я зробив вдома книжку, це вже є частина культури, не має значення, з яким контентом, як зараз говорять.
Хороше питання, пане Василю. Справа в тому, що, ну, ви мене трошки знаєте, мене важко запідозрити в якійсь ностальгії за будь-чим радянським і взагалі за тими часами. Але оті фільтри, які існували, вони були і лихом, і в чомусь і добром. Бо все-таки вони відсівали таку махрову халтуру, графоманію, а не тільки ідейно хибне. Ем,
А зараз хіба графоманія не сіється? Все ж таки приватні видавці, люди, які за свої гроші видають книжки, вони хочуть їх продати.
вони спершу хочуть їх просто видати. І той, хто може це оплатити, а заодно переконати, що це так, так.
Потрібно.
Ну, ем, ризикуючи відхилитися від вашого глобального питання, я скажу, що я маю якийсь такий особливий сантимент до книговидавців. Це люди дивовижні. Все-таки у нас від самого початку і незалежності, і по сьогоднішній день так все складається, що якогось режиму сприяння, ну, про це не доводиться навіть говорити. Тобто умови, в яких ці люди часом отчайдушні зусилля докладають, щоб книжка була, щоб вона залишалася фактом і фактором цілої культури, щоб зберігалася тяглість оцієї книжної культури. Це доводиться часом просто в екстремальних умовах. Скільки людей розорилися на тому.
Ну, в дев'яності роки то особливо. Зараз, очевидно, ми можемо казати про те, що ну, з'являються не поодиноко, вже, ну, не масово, але все ж таки з'являються добрі видавництва і добрі книжки.
Це правда.
Про людину, людину в, в цій оболонці культурній, чи розуміє себе людина в культурі і культуру загалом інакше, ніж розуміли навіть люди в двадцятих роках? Ми, навіть живучи в столиці, не так часто ходимо у філармонію, чи в оперний театр, чи відвідуємо виставки, здавалось би, на кілька мільйонів людей. І не лише зважаючи на те, що зараз війна йде. Можливо, зараз
Може, навіть в столиці особливо. Ні-ні, це не, це не тому, що війна йде. Це намітилося отаке вже ем, якийсь характер споживання культури. Ну, по-перше, потреба в ній. Ем, словом, зміни відбулися дуже суттєві, якісні, змінилися носії культури, змінилися способи її споживання. Ем, що тут сказати? З одного боку, нас вчили колись, що, ем, що всі зміни – це прогрес, що все, будь-який такого роду рух, він є поступальний і висхідний. Ем, потім час показує, що не завжди, не зовсім, не цілком. Так, очевидно, очевидно і тут. Особисто я ем, не стільки вірю, скільки хочу, щоб залишалася книжка, щоб вона залишалася які, якоюсь такою ем, одиницею виміру, навіть ширше кажучи, культурного життя взагалі, щоб залишався той читач, якому, якому це не просто хай буде, а який має в тому життєву необхідність. Ем, Ну, принаймні, думаю, що достатньо довго ще так буде.
Часто ж ми можемо тут чути про провінційність української культури і, можливо, зараз трошки змістилися акценти. Але якщо, ну,
Вони давно змістилися. Провінція не є поняття географічне. Воно е, радше духовне. І в столиці часом е, цього чи не більше. Саме тому, що все... Я це відчула колись ще в Москві, коли навчалася там в аспірантурі. Оте, що воно все є, все доступне, все зосереджене тут, це страшенно розмагнічує людей. Ем, може, тому, зрештою, от ті нові, що приходять, маю на увазі нові митці, письменники, е, ті, ті, про кого ми говоримо, дивіться, хто прийшов. Ем, вони дуже часто не є столичними е, людьми. Вони десь так, так.
переважно не є.
Тому що там виробляється оцей більший інтерес і е, стимули пробитись, е, заявити про себе, подолати е, ну, той шлях, який для цього треба е, пройти. Але м, скажу, що навіть і в літературознавстві це дуже показово. Ось недавно е, мені знайшли давню вже фотографію, дуже для мене дорогу, де я з двома колегами, Миколою Ільницьким і вже покійним Романом Гром'яком. Це дуже добрі вчені, хоч і не столичні. І більше того, я їх навіть не уявляю киянами. Вони саме з усією необхідністю і якоюсь закономірністю от, роблять свою справу там, де вони є.
Ми розучились жити розмірено. Очевидно, в хорошому сенсі цього слова.
Ну так, ритмічно якось.
Так, так.
Так.
У нас є ще книжка Юрія Шевельова «Триптих про призначення України».
Так, ви знаєте, це,
Мусимо згадати за неї, поки час маємо.
це явище дуже цікаве, вона з'явилася блискавично майже. От в той самий згадуваний вже радянський час книжки виходили дуже довго. Весь процес був неймовірно таким затяжним. Покійний професор Чичерін, один з моїх учителів улюблених, е, світлої пам'яті, він перефразовував саме в цьому зв'язку латинський ем, вислів «O tempora o mores», «О темпи умора». Так от, ця книжка – це зовсім інший ритм. Вона з'явилася у висліді отого скандалу минулорічного, коли знищили в Харкові меморіальну дошку. І тут же було зроблено так, так, оцю спробу.
В Харкові вона і з'явилась.
Тоді з'ясувалося, що, на превеликий жаль, ще дуже багато людей не знають цього імені і цих текстів. І це була відповідь, це була от репліка в цьому діалогові, якщо скандал можна теж кваліфікувати як діалог. І це було дуже доречно і дуже втішно. І хотіла б сказати про цього видавця. Це Олександр Савчук, молода людина, кандидат наук. Він захистив блискучу роботу про класичну бандуру, а потім видав розкішно, належно, гідно працю Гната Хоткевича про народні інструменти, а потім видав спогади Жолтовського і безцінний альбом Таранушенка про українську дерев'яну архітектуру. І е, от, от такі от є видавці, і це просто фантастика. Тому переможемо в цій.
Покоління Шевельова, шістдесятники, ну і, очевидно, вже період незалежності. От можна це в один ланцюжок вкладати, в одну лінію? Ви досліджували оце покоління, були знайомі вже, очевидно, з шістдесятниками, з багатьма, і, очевидно, мали навіть якісь там певні проблеми свого часу через дружбу з Михайлиною Коцюбинською.
Ем, точно. Е, в такий якийсь ланцюжок стрункий, не так то й просто це в'язати. І водночас, звичайно, тут є тяглість певна, і треба це все збирати, оконтурювати, якось каталогізувати дбайливо. Тому що, ну, скажімо, Шевельов – це ще й література діаспори, яка от на моїй пам'яті постало це завдання інтегрувати її якось в материкову літературу, всю, весь цей масив, тобто материк і острови, так умовно кажучи, осмислити як цілість. Ем, Це все непросто, але це робиться, це відбувається з неминучістю якоюсь. Інша річ, що часом бракує якихось великих проєктів, програм, тої концептуальності, яка була в знаменитій свого часу статті Івана Дзюби «Чи усвідомлюємо українську культуру як цілісність».
Це не просто, але це можливо. Що таке Україна єдина для Елеонори Соловей? Можливо, навіть крізь призму літератури.
Так, культури. Для мене це справді мій кут зору і, як ви кажете, призма. Попри колосальні відмінності етнографічні, пов'язані з тим, що це велика країна, поділена на такі ареали окремі з їхньою своєрідністю, але інтеграційні процеси, як довело життя, є дуже важливі, дуже актуальні і е, неминучі, хто би, хто би який спротив не чинив тому.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостею студії сьогодні була доктор філологічних наук, професор, літературознавець Елеонора Соловей. На все добре.